Всесвітній день друзів та подруг. Чи існує справжня дружба та кого можна так називати? Впродовж галереї вітань, що традиційно відбувається на першому поверсі універмагу Луцьк, щоп'ятниці відвідувачі розповідали про своїх близьких та що їх об'єднує.
В чому особливість дружби отакої між сестрою і братом?
Е, Це, напевно, коли ви посварились з мамою, і у вас йде якесь об'єднання між собою. Кожна жіноча дружба починається з того, що до того, як ви починаєте бути найкращими подругами, ви одне одного просто терпіти не можете.
Насправді це дуже стереотипна тема про жіночу дружбу, оскільки дуже багато хто справді в неї не вірить, не вірить в її силу через те, що дуже кохання може зіпсувати дружбу між двома прекрасними подругами. Але, але ми є прикладом того, що вона існує. Саме ми.
Недаремно чотирилапих теж називають друзями.
<laughs> Ми її так всі називаємо синочок наш. Ось, і вони дуже контактні, дружелюбні. Такі песики, ну, ви самі все бачите.
Чим більше якісних друзів в тебе є, тим краще. Добре, коли в тебе є людина, до якої ти можеш звернутися, запитати якісь, задати питання, які може тобі. Кожен друг має якийсь свій багаж знань, який ти можеш почерпнути в нього.
Наступної програми «Галереї вітань» розмовлятимемо про донечок та синочків. П'ятниця з шістнадцятої до вісімнадцятої години на першому поверсі універмагу Луцьк чекають і вас.